Кльовий пам'ятничок. Дійшли до Відня триста сорок років тому. Відень не брали, Відень захищали, але що ми Відень від турків відбили, то до Москви, я скажу, набагато ближче, ніж до Відня. Це співають гімн українським козакам, ЗСУшникам. Так що гени вони то лишились. Тут повідбивали, врятували, а свою землю тим паче. Все буде Україна.